Аферист зі стажем.
По законам давать. Будем жить по законам. В законах это не сказано.
Інформатор КДБ на прізвисько Жолудь.
Рабинович на прямой связи, постоянный эксперт нашей программы Вадим Зинович. Здравствуйте!
Проросійський депутат-зрадник.
Так соскучился по Москве. Очень люблю этот город.
А нині духовний просвітник та експерт із шабату.
Шалом, дорогие друзья.
Вадим Рабінович, колишній депутат забороненої ОПЗЖ. Куди подівся цей фрукт, який так довго і наполегливо закликав помиритися з Москвою? Дивіться у цьому випуску. З вас вподобайка, бо буде цікаво. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Вадим Зіновійович Рабінович, він же агент радянських спецслужб із позивним «Жолудь». Народився в Харкові в єврейській родині. В серпні йому виповнилось 72. Рабінович у юнацтві навіть не спромігся здобути вищу освіту. Його виключили з Харківського автодорожнього інституту та поперли з комсомолу за аморальну поведінку. Далі 2 роки служби в армії, і у 80-х молодий Рабінович був двічі арештований за розкрадання державних коштів та соціалістичного майна.
По законам давать. Будем жить по законам. В законах это не сказано.
Він керував якимись підпільними цехами із виробництва кришталю. Та якщо першого покарання вдалося уникнути за допомогою зв'язків з прокурорськими, то від другого довелося ухилятися самотужки. Рабінович симулював божевілля, щоб тільки не сидіти на нарах.
Сидел за хищение социалистической собственности.
10 лет.
10 лет.
Аферист.
Дальше, чтобы выйти, симулировал шизофрению. Да это абсолютно... Вот кто-то смеется, а это правда.
У 84-му році Харківський суд визнав Рабіновича винним і призначив 14 років позбавлення волі. Під час відбування покарання Рабінович і став агентом КДБ. Співпраця, мабуть, видалась успішною, бо з колонії він вийшов достроково і вже в 97-му очолив Всеукраїнський єврейський конгрес, на функціонування якого колишній в'язень пожертвував 1 мільйон доларів. Ще за деякий час він став головою Об'єднаної єврейської общини. В 90-х Вадим Рабінович почав крутити бізнес. Був представником компанії «Нордекс», яка займалась постачанням російської нафти. Американські чиновники тоді підозрювали, що компанія насправді торгувала зброєю та відмивала гроші. Через це в 94-му Рабіновичу навіть заборонили в'їзд до США, а через 5 років і до України.
Так, офіційний Київ не бажав пускати Рабіновича через ризики для національної безпеки. Подейкували, що через Рабіновича відбувається витік важливих даних, зокрема щодо продажу зброї іншим країнам. Ще була конспірологія про особисті конфлікти з владою, але в підсумку вже за пару місяців чоловіка покликали на розмову до Служби безпеки, після якої дозволили залишатися в Україні. У 2000-х Рабінович починає просочуватися в медіабізнес, засновує компанію Media International Group, до якої входить кілька газет в Україні та Ізраїлі, видавничий дім, радіостанція та сайт Міг News. Пізніше він запустить телеканал News One спільно з іншим одіозним нардепом Євгеном Мураєвим. Про Рабіновича політика ми, на щастя, не чули аж до 2014 року, коли він пішов у президенти як самовисуванець.
Нам нужна Силиконовая долина. Я бы взял самый как бы падающий регион и создал бы там плацдарм украинской Силиконовой долины.
Байки про Кремнієву долину привабили трохи більш як 2% виборців. Саме такий результат отримав політик. Після чого взявся за створення партії «За життя», яка згодом трансформується в нині заборонену ОПЗЖ.
Ми об'єдналися заради миру. Ми встановимо мир на Донбасі. І останнє. З нами мільйони українців. Победа будет за нами.
А, мало не забула, це ж той самий Рабінович, який вигнав Януковича.
Смотрите, мы сделали революцию гидности. Это действительно, я считаю, свалили Януковича, это правильно, не нужен был Янукович.
Вы в этом принимали участие?
Я в этом мало принимал участие, но не мешал и очень хорошо участвовал.
Коментарі зайві, хоча ви ліпше напишіть, як цей діагноз називається. В ОПЗЖ Рабінович був співголовою партії і відповідав, я б сказала, за добірний антиукраїнський контент.
Шановні, ви зовсім охренели. Ми збираємося, ви збираєтесь змусити нас святкувати дні народження фашистів. Ви хочете повернути нас в мракобесие нацизму.
До речі, не тільки для внутрішніх споживачів, а й для тих, хто за поребриком. Рабінович регулярно був гостем російських пропагандистських ефірів. Аж самим кремлівським рупорам було смішно, як часто в них Рабінович, експерт з усіх питань, готовий говорити ні про що.
Рабинович на прямой связи, постоянный эксперт нашей программы Вадим Зинович. Здравствуйте!
90% людей в панике и в ужасе. Как они переживут это все? Смотрите, мы идем к катастрофе семимильными шагами.
А коли вже зовсім нетерплячка брала, то Вадим Зіновійович особисто їхав подихати концентрованим повітрям на Червоній площі в Москві.
Так соскучился по Москве, очень люблю этот город.
Після того, як добряче надихався, Рабінович кликав і інших долучатися.
Я переконаний, що Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Парад перемоги, митний союз з Ерефією, соросята, розпродаж української землі, мовне питання, розгул фашизму – це топ улюблених тем для Рабіновича. Розносили в маси проросійські наративи екснардепа підконтрольні телеканали. Нагадаю, колишній депутат свого часу був співвласником Ньюзвану та 112-го каналу. Після закриття мовників політик приперся в студію іншого телеканалу і демонстративно заклеїв рот медичним пластирем, нарікаючи на цензуру, яку нібито запровадила чинна влада.
Благодарю еще раз, что вы меня пригласили. Но, вы знаете, вот в знак протеста против этих 1500 я просижу всю передачу вот так, как сидит 9 десятых нашей страны, с заклеенным ртом.
Чим далі і Рабінович, і решта ОПЗЖшників все більш відверто висловлювали свою проросійську позицію, спекулювали на питаннях Донбасу, обміну полоненими та євроінтеграції, качали тригерні для суспільства теми. Ба більше, якось біля трибуни парламенту Рабінович назвав партію «Слуг народу» фашистським дияволом, а президенту пригрозив імпічментом.
Черты! Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная!
Як можна було видати скільки дикухи за 20 секунд? За 2 тижні до повномасштабного вторгнення Рабіновича і компанію, вочевидь, попередили, що руський мір як ніколи близько. Але замість того, щоб зустріти своїх однодумців з країни-агресорки з хлібом-сіллю, політик втік до Ізраїлю.
Шалом, дорогие друзья!
На землі обітованій він зробився благодійником і проповідником, став переповідати п'ятикнижжя Мойсея.
Здравствуйте, дорогие друзья! И побежали по нашей недельной главе, потому что 74 заповеди, а у нас всего 5 минут урок.
І все б нічого, сотні тисяч євреїв вивчають Тору, але ж Рабінович точно не та людина, яка живе за озвученими заповідями.
Вести торговлю надо честно, не обвешивая покупателей. Вы получаете ровно столько, сколько даете. Не другие люди решают нашу судьбу, говорит нам Тора, не другие, да? А мы создаем будущее, в которое нас ждет.
Духовний просвітник та експерт із шабату тепер вчить знати міру та жити за законами честі. Чом сам не дослухався до таких порад раніше? В Україні інші правила життя.
Человек может наслаждаться этим миром, который Всевышний называет мой виноградник. Может. Но надо быть осторожным, не переусердствовать с едой вот этой, не переходить границы.
А далі, якщо ви стоїте, краще сядьте. В Єрусалимі на честь екс-нардепа назвали цілу площу за те, що він подарував місту золоту менору, один із символів іудаїзму та єврейського народу.
В результате Там, некоторых событий, скажем так, появилась вот эта золотая минора. И мне посчастливилось построить, помочь построить эту минору. И она теперь стоит в Иерусалиме напротив стены плача.
В листопаді 22-го року Рада достроково припинила повноваження депутата-втікача Рабіновича.
Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия.
В Україні його також позбавили громадянства, а Державне бюро розслідувань оголосило про підозру в державній зраді. Звісно, заочно. Як пояснили правоохоронці, мріяти про екстрадицію поки що не варто. Ізраїль не йде на співпрацю в подібних питаннях. 21 листопада торік Печерський райсуд Києва арештував три будинки загальною площею понад 1000 квадратних метрів і три земельні ділянки площею майже 5 гектарів у рамках кримінального провадження, в якому фігурує Рабінович. Про особисте колишнього одіозного нардепа відомо ну дуже мало, і не те, щоб це було прикрістю. В нього троє дітей, наймолодшому Якову 17 років. І це, мабуть, єдиний знімок дружини Рабіновича Ірини, який можна знайти в інтернеті. Вочевидь, все сімейство нині за кордоном живе своє найкраще життя. А що ви пам'ятаєте про цього хитро зліпленого політика? Як думаєте, чи поткнеться він коли-небудь до України? Чи й надалі буде тяжіти до святості, поки на його честь не перейменують ціле місто в Ізраїлі? На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!